Слава Ісусу Христу! Давайте сьогодні помолимося за нашу країну. Ми молимося про закінчення війни цього року, щоб брехня, терор, насильство, грабіж, злидність, смерть і пекло були вигнані з нашої землі. Нехай Бог захистить своїх дітей, які були забрані на війну. Молимося, щоб заради дітей Божих були врятовані і помилувані всі, хто слухає їх. Молимося про захист Божої сім'ї в будь-якому місці. Нехай цього року закінчиться це пекло, ця війна во ім'я Ісуса Христа. Як Божі сини і дочки просимо Батька Небесного в угоді, щоб наша земля і народ були вільними після стількох років страждань. Молимося, щоб Господь нам дав ще час і щоб ми не загинули, але могли жити і звіщувати Євангеліє Христово. Амінь.